Знов говоримо про наслідки ранкових атак росіянами України. Атакували ракетами і Рівненщину. Є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру в обласному центрі. Про це повідомив керівник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Його й долучаємо до нашого етеру. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки влучання. Давайте спочатку в енергетичну інфраструктуру, бо півроку, за повідомленням Енергоатому, не було у нас нападів на енергетику.
Так, крайній удар по енергетиці на Рівненщині був ще в минулому році. Сьогодні, на жаль, область проснулась від ракетних ударів. Декілька з них прийшли якраз на енергетичну інфраструктуру. Маємо влучання, відповідно, подробиці не можемо розкрити. Фактично було знеструмлено деяку частину Рівненського району, але енергетики, відповідні служби всі швидко відпрацювали. На даний момент уже вся область з електропостачанням, наслідки ліквідовано. Також, крім удару по енергетиці, було завдано удар в цивільну інфраструктуру. Це СТО, яке ремонтує автомобілі. Внаслідок ракетного удару загорання на квадратурі 150 метрів квадратних. На жаль, знищено 5 автомобілів, 2 автомобілі пошкоджено і виробниче приміщення також майже повністю зруйновано.
Ну, власне, як працюють рятувальники ваші, щойно бачили глядачі на відео. Та розповідайте далі.
Так, всі служби, ну, на жаль, це вже 21-й удар по області ракетний, і всі служби так активно співпрацюють. Виїхали відповідні комісії з самого ранку, керівники силових структур, ДСНС, і злагоджено вже 8:38 ми мали ліквідацію повну пожежі. Працюємо зараз над обрахуванням збитків на деяких будівлях цивільних поруч вилетіли шибки, також відповідна комісія тергромади працює. Все обрахуємо і найближчим часом замінимо вікна для населення.
А власник СТО, от ми бачимо зараз пожежу на його підприємстві, може розраховувати на якусь допомогу?
Ми повністю складаємо акт і відповідно по процедурі це буде задокументовано, обраховано і наголошуємо, що кожен збиток, який ми понесли, Росія виплатить після перемоги. Ми в цьому впевнені, тому готуємо відповідні документи. Нічого не забути, як говориться. Тому тут ми переконані. Власник СТО, до речі, був на місці події. Молодий чоловік, який досить об'єктивно, адекватно і, головне, що патріотично Говорив про ситуацію, фраза від нього, що головне, що всі співробітники живі, а все інше відбудуємо. Так відносимося до всього.
Ага, поранених внаслідок удару немає, я так розумію, так?
Ні, ні, обійшлося без жертв.
Слава Богу. Ну і давайте традиційно вже питання до керівників області. Чи готові до зими?
Звичайно, ми готові до зими. Поділяємо підготовку на два таких складових моменти. Перше – це забезпечення паливом і перевірка всієї інфраструктури. На 96% вже готові. До початку будемо готові на 100%. Фактично є і дрова, і торфяний брикет, і вугілля, всі запаси поповнені. Впевнено, пройдемо цей сезон. Головне питання – захистити нашу критичну інфраструктуру від ракетних обстрілів. Над цим працюємо також.
І енергетичні об'єкти теж.
Звичайно, звичайно, це фокус нашої уваги, тому тримаємося, йдемо вперед до перемоги. Все буде добре.
Угу. Пане Віталію, дякую вам за розмову. Віталій Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації, розповів про наслідки ударів російської армії по Україні, зокрема по Рівненщині.